Крім рівнин, на материку багато гірських споруд різного віку. На їхнє утворення вплинули рухи літосферних плит. Найдавнішими епохами горотворення є байкальська, каледонська, герцинська, що тривали з кінця протерозою та в палеозойську еру. У цей період сформувалися такі гірські системи: Тянь-Шань, Алтай, Саяни, Уральські і Скандинавські гори. За довгий геологічний вік вони встигли зруйнуватися, а подекуди й оновитися в результаті більш пізніх тектонічних рухів. Гірською спорудою мезозойського віку є Верхоянський хребет. Найновіші горотворчі процеси, альпійське горотворення, відбуваються в межах Тихоокеанського складчатого поясу та Альпійсько-гімалайського поясу гір. Молоді за віком гори високі, мають переважно шпилясті вершини, продовжують формуватися і тепер. У поясі молодих гір можна виокремити два основні гірські вузли, до яких сходяться гірські хребти. Один вузол – це Альпи, найвищі гори в Європі. Другий – ще потужніший гірський вузол – нагір'я Памір. До нього підходять із південного сходу найвищі гори земної кулі – Гімалаї і Каракорум. У деяких місцях гірські хребти розходяться і, чергуючись із плоскогір'ями, утворюють великі нагір'я – Іранське та Тибетське. На північ від Великих Зондських островів уздовж східних берегів Євразії тягнеться Тихоокеанський пояс молодих гір. Він проходить по довгому ланцюгу островів, а потім переходить на материк і захоплює його північно-східну окраїну. Ці найбільш рухомі ділянки земної кори в Євразії характеризуються великою сейсмічністю. Тут проявляється вулканізм. Розміщені епіцентри землетрусів. Найбільше вулканів розташовано на Тихоокеанському узбережжі материка. Лише на Камчатці та Курильських островах є сто дев'яносто дев'ять вулканів, шістдесят сім з яких активні.